Слава Господу! Так багато нас зібралось. І я думаю, брати і сестри, що всі, хто прийшов, приїхав в це зібрання, ми не просто приїхали, щоб приїхати. Але я хочу таке питання поставити перед нами всіма. Христос, коли був на землі, Він багато раз, коли до нього зверталися люди, то Він їх питав, що ти хочеш від мене? От якби зараз би постав Господь і спитав мене і вас. От ти приїхав, прийшов у зібрання, а що ти хочеш від мене? Що б ми йому сказали? Я так думаю, що це питання багатьох могло б застати врозполох. Ми часом привикаємо до зібрань, до з'їзних привикаємо. Привикаємо до того, що браття проповідують, до того, що ми співаємо і молимося, до пророцтв привикаємо часом. Сьогодні брат говорив переді мною про віру. Дуже добре, коли віруюча людина йде в зібрання, і вона вірить, що вона йде перед Божим лицем. Вона вірить в те, що Господь може їй дати відповідь на її молитву. І коли ми йдемо з такою вірою, там є написано, коли йдеш у Божий дім, то приготуй своє серце до слухання більш, ніж до жертвоприношення. І от коли людина йде в зібрання, вона готує своє серце, бо вона вірить, що вона буде перед Богом предстояти. Вона обходить своє життя, вона наблюдає, де вона ходила, що вона слухала, що вона дивилася протягом того прошлого часу. Чому треба покаятися, покаялася, приготувала своє серце, іде перед величність Божу, щоб почути, що їй скаже Господь. Вже зібрання майже до половини, чи може більше, менше половини проходить. Я хотів би вас спитати, брати, чи ми почули вже, що нам сьогодні Господь сказав у цьому зібранні? Чи ми чули, не чули? Чи слово досягло до нашого серця, чи може воно і не досягло до нас? Тому хай Господь поможе і благословить кожного із нас, щоб ми могли в тому зібранні не просто побути, побачити людей, а щоб ми могли з ним зустрітися. Ми так, коли зайшли сюди, один з братів зайшов, глянув так, каже, хмара братів. Я так сидів, думав, думаю, хмара то не мала хмара, але дощу з неї не буде.
З цієї хмари дощ не йде. Коли сходить хмара з неба, то там приходить дощ, благословіння Боже. Алілуя, слава Ісусу! Тому я би хотів, щоб ми не на цю хмару дивилися, брати і сестри, а молімося, щоб прийшло облако, хмара від Господа, щоб зійшла благодать Божа в це зібрання, щоб Святий Дух взяв в об'яття наші серця, щоб ми сьогодні могли в цьому зібранні злитися в одне з Ісусом Христом, Господом нашим. Ми так часто ошибаємося. Сьогодні перед тим, як до вас сюди їхати, дзвонить брат один із Рівненщини, просить до них теж буде молитовне зібрання, скільки днів вперед, щоб до них приїхали на зібрання. Я кажу, я вже на той день, у нас ще назначена поїздка, ми вже, я зайнятий, не зможу приїхати. А він так, то скаже, посоветуй, кого покликати. Бо люди зберуться, треба, щоб хтось сказав слово для людей. Порадь, кого можна покликати з людей. Я так подумав, кажу, я вам таку пораду дам. Покличте Ісуса. Покличте Його у ваше зібрання. І якщо Він прийде, там недостатку не буде. Слава Йому! Браття, сестри, то є правда. Якщо Він приходить у наше зібрання, то навіть простенький брат, який, може, мало коли проповідує, вийде за кафедру, то пролється через його уста Божа благодать, і Слово Боже буде до нашого серця досягати. Слава Ісусу! Тому я би хотів сьогодні, щоб ми свої взори підняли до того, хто має владу на землі і на небі. Він може допомогти нам і духовному нашому зростанні, і може допомогти нам і фізично. Я прочитаю Слово, і ми ще помолимося до нашого Господа. Дуже знайомі слова Священного Писання. Це Євангеліє Марка, шостий розділ, читаю з п'ятдесят третього вірша. Перепливши, вони прибули в землю Генісарецьку і причалили, і причалили. Коли вони вийшли з човна, то люди відразу пізнали його. Обігли всю ту околицю і почали приносити хворих на ношах туди, де тільки чули, що він є. І куди тільки він приходив, в села, міста чи в оселі, клали хворих на майданах і благали його, щоб їм доторкнутися хоч до краю одежі його. І хто доторкався до нього, зцілялися. Слава Господу!
Дорогі брати і сестри, я думаю, що протягом нашого життя ми про це вже не раз чули і читали в Євангелії. Но я би хотів наскільки таких моментів звернути увагу з того, що я прочитав. Христос своїми учнями, хто там ще був, нема написано, скільки там людей з ним прибуло в землю Генісарецьку. Але коли вони туди прибули, то жителі тої землі впізнали Його. Ісуса впізнали. І коли вони Його впізнали, то що зробили? Побігли по околицях і стали до Нього нести людей хворих з нуждами. І їхня була задача привести людей, принести до Ісуса. І вони, написано, благали Його, щоб Він дозволив цим людям до Нього прикоснутися. Чуєте? Щоб Він дозволив цим людям до Нього прикоснутися. Дорогі брати і сестри, от скільки нас тут є багато, я не знаю, би посчитав, тут, певно, з півтисячі людей може є. Брати і сестри, я хотів би сказати, чи серед цієї толпи людей ми можемо впізнати Його? Це дуже важливо, коли приходиш в зібрання і серед людей, серед проповідників, серед співаків, серед народу, ти впізнаєш Його і ти до Нього звертаєшся. І каже, благали Його, щоб доторкнутися до краю Його одежі. І хто до Нього торкався, то ті люди вздоровлялися. Слава Господу! Я, брати і сестри, брат Коля казав, що він довго не проповідає. Я то часом довго проповідую. А сьогодні буду коротко, бо є ще брати. Я би хотів нас покликати до Нього, до Ісуса. В ньому є життя, брати і сестри. Алілуя, слава Йому. В ньому є наша перемога. Він являється для нас освяченням, написано, і нашим оправданням. Слава Йому навіки. І в нього, в його ранах наше уздоровлення. І коли ми приходимо до Нього такими, як є, без хитрості, без якогось лукавства, без такого, знаєте, поверхнього положення, а щирим серцем, то написано, щирими Бог як поступає? Щиро, слава Йому навіки. Тому хай Господь нас благословить, що ми, коли схилимо наше коліна, не просто молилися, як ми часом привикаємо, встали, Боже, дай, Боже, дякую, Боже, тобі то. Може, коли ми станемо на коліна, попробуємо з Ним поговорити, прямо, прямо з Ним поговорити в молитві нашій.
Відкриємо перед Ним своє серце, скажімо, що ми від Нього хочемо, і скажімо з вірою, бо написано, хто до Нього приходить, повинен вірити, що Він є, і тим, хто його шукає, дає нагороду. Слава Ісусу! Він є добрий Бог, браття і сестри. Я багато маю свідоцтв своїх особистих з нашої сім'ї, з нашої родини. І за протяг мого служіння і життя, скільки я вже, як кажуть, пройшов цього християнського шляху, скільки Господь мені дозволив бачити Його милості, брати і сестри, то можна книжку писати. Але разом з тим, я хочу для нас усіх, хто є сьогодні в зібранні, брати і сестри, можна багато чути, багато знати, а стати на коліна і бути в стороні Господа. І Господь може не бути в нашому серці. Тому давайте ми в глибокому смиренні прихилимо наші коліна перед Ним і просто попросимо Ісуса, щоб Він нам дозволив до Нього прикоснутися, брати і сестри. І коли ти торкнешся Його вірою, коли твоє серце почуттями живої віри торкнеться Ісуса, від Нього прийде сила. Алілуя, ісціляюча, оживляюча твій дух. Та сила, яка зробить тебе здатним перемагати гріх. Алілуя, слава Ісусу! Та сила зробить тебе здатним боротися проти світських пожадливостей, які сьогодні є в цьому світі. Ця сила зробить тебе здатною людиною бути людиною віри перед Божим лицем, бо Він є Господь. Алілуя, слава Йому навіки. І як приємно, коли Він є з нами, браті і сестри. Я сьогодні хочу сказати про те, що таке було сьогодні слово, що Господь каже, кличе до себе, бо Він поток живої води відкрив, джерело в цьому зібранні. Слава Йому навіки! Я дивлюся в Біблії, два рази був такий момент, коли Господь відкривав людям воду. Був момент, коли Самсон казав, я вже вмираю від жажди. Після того, коли він сказав, що я челюстю осліною, значить, тисячу ворогів переміг. І коли жажда його вже до смерті вела, він поняв, що він неправильно сказав, а сказав: Господі, ти рукою раба твого оцю велику перемогу дав. І написано, Бог перед ним відкрив яміну. І вода відкрилася, і Самсон напився, і життя повернулося до нього. Слава Господу! Алілуя! Ми часом думаємо, що ми щось варті, брати і сестри. Но коли ми починаємо понімати, що ми без нього нічого не варті, а Він все в нашому житті, Він початок і кінець, Він альфа і омега, слава Йому навіки. І коли ми до Йому довіряємося, то перед нами Він може відкрити цю яміну живої води, слава Йому навіки. Бачимо другий момент, коли Агар заблудилася в пустині.
І вона теж блукала, і вже смерть наступає і для отрока, і для неї, бо води нема, а пустиня, палюче сонце, дорогі мої брати і сестри. І вона оставила дитятко під кущем, сама відійшла в сторону і в сльозах до Бога взиває. І там, що написано цікаво, Бог відкрив очі Агарі, і вона побачила колодязь з водою. Слава Ісусу! Там Ямілу відкрив, а тут очі відкрив. Браті і сестри, тим, хто сьогодні про себе щось думає, от, і потім смиряється, Ямілу Бог відкриває. А хто заблудився і вже відійшов від істочника живої води, Бог може очі відкрити, а Яміла відкрита. Алілуя! Слава Ісусу! Ідемо до Нього молитви, молимося. Амінь.